Усім привіт, друзі! Ви на каналі Monte Carlo U A. У цьому відео ви побачите мої перші емоції та мою реакцію на C S G O два. А також зможете прийняти участь у розіграші А К сорок сім Elite Build. Умови дуже прості: поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на канал. Висновки розіграшу будуть рівно через тиждень на моєму Twitch каналі Monte Carlo U A. Бажаю всім удачі, приємного перегляду.
Можу вам показати прямо з нульової, як це виглядає, якщо хочете. Короче, отак от. Counter-Strike. І отут вибираєте. Підемо грати. Ну, друга, поки що друга, але обіцяють, скоро третя вже буде. О. Так, дивіться, як тут грати? Бажаєте пограти?
Yes.
А ось грати. Алло, ч- лох, чуєш мене? Алло. Алло. Єбать, а цього я ще не бачив. Let's go. Easy. Вау! Перший ейс в C S G O. Ой, кс два. Пошла хаєшечка. Єбать, це що було? У мене. Воу, motherfucker! Дивіться. Як вам? Раз! У мене, у мене. Два. Я не розумію, хаєшку куди кинути, скажи. Сюди? Єбать, що це за бульби? А, петушок імба, пацани, я вам кажу. Петушок імба. Дивіться. Блять. Сука. Там двоє. Раз і два. Уб'ю, уб'ю, уб'ю. Додому, сучка. Smoke, подожди, smoke. Даю хаєшку в smoke. Блять, там іще один smoke. А ну, а свого можна вбити?
Чуть не понял, ты че, блядь, прикалываешься, что ли, че, блядь?
Я провірив, провірив, просто перевірив. Да, серйозно? Бать, якась флешка по-іншому кидається. Ви чуєте, який scope? Слухайте. А ну. А якщо закинути сюди хаєшку, як воно буде виглядати? Ну так, н- н- нічого такого. Перша перемога в кс два. А як його глянути? А, єбать. <laughs> Зік, іди сюди.
Oh my.
Підійди, підійди, у мене є до тебе справа. Розвернись, розвернись.